Комунальники області зібралися на нараду під головуванням заступника міністра Григорія Семчука, щоб ще раз послухати про ситуацію у сфері ЖКГ. Так, більшість підприємств тепло, водопостачання та водовідведення працюють у збиток.
Структура збитків у 2010 році: підприємство теплоенергетики – 52 мільйона гривень. Із 17 підприємств, що надають послуги, 14 збиткових. Найбільші по місту Рівне – 46,6 мільйонів гривень. Підприємство водопостачання збитки становлять 7 мільйонів гривень, в тому числі по обласному підприємству «Водоканал» 5 мільйонів 300 тисяч гривень. Із 17 підприємств 12 збиткових.
Для найбільших підприємств області, що генерують теплову енергію, це місто Рівне, Костопіль, Здолбунів, Видубно, затверджені тарифи НКРЕ не відповідають економічно обґрунтованому рівню. Таким чином підприємство автоматично і штучно заганяє в збитки і виникає знову різниця в тарифах.
Разом з тим, за розрахунками теплопостачальних підприємств, Рівненщина війшла в п'ятірку кращих в Україні. Втім, аби вилізти з боргової ями зовсім потрібні нові підходи, впевнений міський голова Рівного.
Не думаю, що в найближчий час, ну, я маю на увазі там місяці чи рік, ми встановимо тарифи 100% відшкодовані. Це нереально зараз, я це прекрасно розумію, тому треба шукати механізми, яким чином зробити так, щоб і підприємства працювали, і люди, ну, не померли з голоду. Я думаю, що такі механізми є, і зараз уряд ініціює цю різницю в тарифах, і то, що Григорій Михайлович казав. На мій погляд, я це ділюсь з вами як варіант, я би зараз ввів взагалі дотацію, не субсидію, навіть дотацію, на якийсь час, поки ми доведемо тарифи до 100% відшкодованості.
Але це вже справи уряду. За словами Григорія Семчука, Рівненщина і так цьогоріч має отримати з держбюджету значні кошти на реалізацію комунальних проєктів.
В цьому році урядом виділено 100 мільйонів на пілотні проекти, 400 мільйонів на всю Україну, на програму «Питна вода України». 100 мільйонів мало, але пілотні проекти, і місто підготувало інші, будуть надані в міністерство, конкурсна комісія розгляне, обов'язково на Рівненщину щось дамо. Тим більше я курую цю область.
Мінімум 5 мільйонів Рівненщина отримає на поліпшення якості питної води. Системи доочистки ставитимуть у лікарнях, дитсадках та школах. Цей проект, до речі, потрапив у десятку тих, які реалізовуються під патронатом самого президента України. Оля Міхньо, Володимир Захаров. Новини Рівного.